Зупиніться. Я хочу вас дещо спитати, трошки припиніть.
Мене спитайте.
А, да. От дивлюся, ви здорові мужчини. Зараз війна, і що ви таке робите?
Ми монахи, священники, у нас свій обов'язок є.
Ну, монахи,
Не менш важливий. Інакше який сенс, якщо люди безбожники стають, який сенс в мирі і все.
а то зараз під час війни не допоможе, то, що ви робите.
Що?
Ну, то, що ви граєте, то зараз не допоможе.
Допоможе.
Ні.
Допоможе. Принаймні, когось можна врятувати ще.
Тим не рятуєте. То треба
Інакше всі загинуть просто, всі стануть.
йти на фронт і там рятувати.
Ні, ну, який сенс? Ми підемо, нас просто заб'ють там і все.
То
А хто буде проповідувати?
ви там можете для наших героїв співати на фронті.
Та наші там теж є. Хтось з наших воює теж.
Ну то і ви то саме робіть.
Вони там проповідують, ми тут. І там, і там треба.
Ні, там треба зараз здоров'я.
Тут теж треба.
А тут
Тому що є глибинна причина, чому війна відбувається, розумієте?
і чому, по-вашому?
Тому що люди стають безбожні,
Ну то всім зрозуміло, що люди.
вони гріховною діяльністю займаються, тому Бог недовольний ними.
Ну то всім зрозуміло, що люди безбожні стають.
Ну, тому приходять війни, епідемії і так далі.
Але піснями ви то нічого не зробите.
Вони вбивають корів на бойнях.
Лише на передовій і можете допомогти нашим героям підняти моральний дух для оборони держави. А то, що ви будете по Тернополю ходити, з вами вже по Тернополі купа є відео і люди сміються просто.
Нехай собі сміються, але вони слухають святе ім'я. Розумієте, це важливо.
То
Треба, щоб люди очищували.
ще якби ви, ось розумію, ще якби ви стояли і, наприклад, збирали кошти на наших героїв, які захищають Україну, а ні, що ж таке робите.
Нехай є люди, які заробляють гроші, хай вони допомагають, це ж нормально.
Але і ви можете тим зайнятися, щоб допомогти фронту.
Ми монахи. Розумієте, що у воїнів свій обов'язок, у священників свій обов'язок. І це важливо, і то важливо. Потрібно захищати і потрібно також проповідувати. Це обов'язково. Не можна сказати, що чимось можна знехтувати. Нічим не можна знехтувати. Інакше то буде неправильно.
І то, і то потрібно.
А от на візку я 5 разів від 14 року був на воєнкоматі, і мені відмовили. А ви здорові ходите по Тернополі і співаєте.
Ну добре, я бачу, ви не розумієте. Ну тоді хай щастить.
Та добре, що ви розумієте. Дякую. Я ще хочу дещо спитати.
Слухаю вас.
От ви кажете, що ви священники.
Так.
І про що ви молитеся?
Ми співаємо святе ім'я Бога.
І яке то святе ім'я Бога?
Бога багато імен, згідно якості. Кришна означає все приваблюючий і джерело всього щастя, блаженства, а Харі той, хто забирає всі нещастя.
А в Ісуса вірите?
Так.
А
Син Бога.
Ісус що сказав?
Син Бога.
Що Бог єдиний.
Правильно.
І яку він вчив молитву читати?
Все правильно сказав, а?
І яку молитву він вчив людей?
Та святиться ім'я Твоє, і ми святимо ім'я Його.
Отче наш, Отче наш.
Отче наш, Кришна, да святиться ім'я Твоє, і ми його святимо. Нема протиріч.
І знаєте, от,
Навпаки, ми більше християни, ніж ви.
ага, а от знаєте, що священники на фронті бувають капеланами, тож ви можете бути на фронті також капеланами і піднімати моральний бойовий дух нашим героям, а не по місті ходити.
Так. Тому що ми виконуємо заповідь. Так люди підуть в пекло, вони там страждати будуть більше, чим там на війні, розумієте? Якщо вони не отримають святе ім'я.
Та вони і так, і так не отримають.
Так що, хай щастить.